Та людина, яка постійно підтримувала і допомагала нашій громаді, в цілому населенню, не тільки нашої громади, а також сусідніх громад. В зв'язку з повномасштабним вторгненням він також став поруч з нами і допомагав повністю підтримкою і Збройним силам України, і нашому населенню, а також переселенцям.
Я хотів би в першу чергу подякувати Сергію Володимировичу. Я думаю, всі, хто був в самі найтяжчі часи для Лозівщини тут, розуміє, в чому заключалась його важлива роль. В другу чергу я хотів би цю нагороду розділити з усіма мешканцями нашої громади, тому що це нагорода не особисто мені, а нашій громаді.
Вітаю. Двома п'ятерками. Не просто як начальник, да, а як мама для наших сімей обездолених дітей. Робила все для того, щоб максимум зробити комфортні умови в той час, час війни, і продовжує працювати на благо нашого майбутнього.
На всі звернення відразу була оперативна реакція. Дуже вдячна вам, Сергію Володимировичу, за вашу підтримку в найтяжчі часи.
Дякую.